Перша половина липня була нещадна для альткоїнів. Проте були й такі, що досить достойно втримали удар і навіть умудрилися вирости вище точок, з яких падали. Сила під час падіння – це хороша ознака для відбору криптовалют для інвестицій. Привіт, колеги, це PS Trade, і сьогодні ми виберемо топ-3 криптовалюти, які дуже круто трималися під час падіння ринку на початку липня і мають шанс продовжувати ріст. Мова піде про wld, wif і Ripple. Молодці, хлопці. Перше скам, друге мемкоін, а третє старий пенсіонер, який от-от буде подавлений секом. Де Ефіріум? Де Сол? Хлопці, ви що? Перш ніж ми пояснимо, що це за така дивна підбірка, враховуючи, що є більше 14 тисяч криптовалют, спершу декілька тез, чому треба планувати саме лонг позиції по альткоїнам. Перша теза, чому дійсно варто приглянутися до альткоїнів, це графік біткоїна. Перед вами тижневки, нижче 56 тисяч доларів покупці не дали ціні закріпитися, другий тиждень ціна вже дуже активно росте, і шанс, що у нас консолідація, починаючи з березня 2024 року до липня, це була корекція перед новою хвилею росту, досить високий. Тому біткоін показує, що ріст ще теоретично не закінчився і є шанс також і альткоїнам підтягнутися. Домінування біткоїна, хоч і ніяк на тижневому таймфреймі не може розпочати свою корекцію і пробити ось цю довгострокову тренду лінію вниз, навіть у випадку теперішнього росту домінування, готує фінальний імпульс, після якого, на нашу думку, капітал буде активно переходити з біткоїна в альткоїни. І навіть у випадку продовження росту домінування біткоїна ми будемо очікувати серйозний супротив, починаючи з діапазону 58%, закінчуючи 61%. Показник домінування USDT на тижневому таймфреймі показує, що у нас, починаючи з березня 2024 року, була ось така корекція у вигляді трьох хвиль, і зараз цілком ймовірно, що може імпульс падіння продовжитися. Так, є шанс, що з такого паттерну домінування USDT може спробувати ще продовжити рости, проте сам ось цей локальний тренд росту більше нагадує саме корекцію, а не імпульс. Ну і капіталізація альткоїнів, не враховуючи ефіріум, дуже непогано виглядає на двотижневому таймфреймі. Так виглядає, що ми змогли оновити локальні мінімуми нижче 560 мільярдів доларів, закрили попередню двотижневу свічку з ось таким хвостом, і вже зараз теперішня двотижнева свічка намагається реалізовуватися. З такої корекції можна очікувати досить непоганий імпульс прямо до попередніх історичних максимумів до 1 трильйона доларів. Сьогодні ми аналізуємо тільки три криптовалюти, які нам більш-менш сподобалися зараз. Але 2 серпня ми проведемо стрім, де будемо аналізувати всі криптовалюти, які подобаються вам. Для того, щоб на цей стрім потрапити, реєструйтесь за нашим реферальним посиланням на біржі OKX і проходьте верифікацію. Що робити далі? Пишіть нам в приват в Телеграмі, і ми вам все розповімо. Посилання на реєстрацію на OKX буде в описі під даним відео. Розпочнемо ми з криптовалюти wld.
Якщо відкрити CoinMarketCap і посортувати за останні 7 днів, яка криптовалюта найбільше виросла, то вам на першому місці виб'є саме WorldCoin. І що найцікавіше, на тижневому таймфреймі ця криптовалюта виглядає дуже просто, тобто вона максимально зрозуміла. Тут є конкретно чіткі рівні, які гарно відпрацьовують. І незважаючи на те, що по цій криптовалюті були неприємні новини, що тут маніпулюють ціною, команда нечесна на руку і так далі, почитавши ці всі дослідження, складається враження, що всі інші криптовалюти пампляться максимально чесно, все відбувається максимально прозоро і ринок завжди показує ікси природньо. Отже, забираємо лірику і дивимося конкретно на графік. На тижневому таймфреймі ми бачимо, що в діапазоні 2,3 долари був дуже важливий рівень ціновий, з якого ціна wld виростала на 400%. І по суті, починаючи з березня 2024 року, wld впало до даного рівня і навіть пробило його на початку липня. Проте зараз ми бачимо активний відскок вверх, і по суті, те, що відбувалося на початку липня, так, мінус там 25% ціна впала, зараз ціна wld вище. Відповідно, виходить так, що зараз покупці повністю відкупили всі старання продавців протягом першої частини липня, і є великий шанс, що ця криптовалюта продовжить свій ріст, проте є певні умови. Бачимо, що у нас все-таки тренд падіння по wld не закінчився, і як мінімум потрібно побачити одну з двох причин купувати. Перша причина – це якщо у нас продовжується ріст, тому що прямо зараз по wld по ціні 2,8 немає нормальної логічної точки входу, щоб ризики були невеликі. Відповідно, з такої точки ціна wld або піде знову ретестити діапазон 2,2, 2,3, так? Або з теперішньої точки продовжить ріст і полетить до 4,8, не взявши з собою короткострокових лонг-пасажирів. Відповідно, цей ріст пропускається, тому що на великому таймфреймі тут дійсно немає можливості входу. Тому якщо підходити консервативно до інвестицій в криптовалюту wld, ми б хотіли побачити як мінімум пробиття теперішнього тренду падіння, тест 4,8-5 доларів за wld і тоді ретест діапазону 2,5-2,3. В такому випадку тут вхід, можливо, навіть зробити діапазон трошки ширший для закупки, щоб не було такої ситуації, що ви виставили лімітки, а до вас не дійшло. Взяти діапазон вже 2,8, 2,1, розставити тут лімітні ордери і тільки після того, як ціна сходить до 4,8, ловити знову wld. Тут вже очікуючи ще одну хвилю росту з першими цілями по 9 доларів. Досить непоганий Середньостроковий трейд може вийти з цілями близько 270-280%. І найголовніше, що вже показується, що ця криптовалюта вона жива, тому що об'єми торгів почали збільшуватися біля критичної точки. Перший імпульс стався теж на великих об'ємах, і зараз теж видно, що зацікавленість в тій криптовалюті досить висока. Тому вона жива, і якщо капітал буде перетікати з біткоїна в альткоїни, то, на нашу думку, в першу чергу буде перетікати в ті криптовалюти, які вже живі, які вже в тренді, які легше буде пропихнути, ніж ті, які мільйон років у консолідації або ще гірше в тренді падіння. Якщо немає часу якісно і щоденно аналізувати ринок криптовалют, приєднуйся в наш клуб 99 друзів PS Trade. Щодня ми публікуємо аналітику, де ділимося, чи хороший ринок зараз для торгівлі, чи краще почекати, а також публікуємо свої потенційні трейди, як короткострокові, так і середньострокові і інвестиційні. Вся інформація про наш клуб буде в описі під даним відео. Приєднуйся. Далі поговоримо за нашого пенсіонера криптовалюту Ripple або XRP. 18 липня мало бути засідання SEC по цій криптовалюті, і воно відмінилося без попередження, в результаті чого ціна Ripple за один день 18 липня впала приблизно на 10%. Ну окей, кажуть, що це пов'язано з тим, що може ETF на Ethereum бути впроваджений і так далі. Суть не в тому. Якщо подивитися на Ripple в парі до біткоїна, незважаючи на якийсь там фундаментал по ньому, то ціна прийшла до дуже інтересного діапазону, з якого в 2021 році Ripple дуже активно розпочинав ріст. По суті, він вистрілив у 2021 році і, починаючи з травня 2021 року, постійно коригувався, коригувався і нарешті дійшов до даного діапазону знову. По суті, в тому діапазоні він вже торгується з квітня 2024 року, і зараз так виглядає, що формується розворотна консолідація, з якої Ripple має як мінімум дорости до 1500 сатош. Зараз ми дивимося графік Ripple в парі до біткоїна, а це як мінімум X2. Тому, дивлячись на те, що відбувається зараз, при локальних корекціях Ripple на менших таймфреймах варто його розглянути для інвестицій, особисто нам, тому що досить сильна валюта, тяжка, має історію не зіскамили за цей весь час, і враховуючи, що відбувається зараз з цим трендом падіння, є великий шанс, що після накопичення Ripple знову зможе непогано вистрілити. Переходимо на графік Ripple в парі до USDT. Перед вами тижневий таймфрейм, і також видно, наскільки круто відпрацювали покупці. 1 липня ціна Ripple була опущена на 10, ну окей, разом зі свічкою на 20%. Після цього 2 тижні росту, і зараз ціна Ripple набагато вища, ніж вона була 1 липня, та що там 1 липня вище, ніж вона була навіть в квітні 2024 року. Тобто чітко простежується зацікавленість цій криптовалюті. Я розумію, що вона ще досі знаходиться ось в такому локальному тренді падіння. У нас тут трендова лінія ще не пробита, отже, ми можемо продовжувати ще падати, але варто зрозуміти, що Ripple прийшов до класної ліквідної зони.
Це 40, 41 цент. І дана зона не повинна вже бачити, що ціна падає нижче неї. І якщо ми побачимо опущення ціни Ripple в діапазон 48 центів, це буде дуже хороший знак, що можна намагатися починати інвестувати в Ripple. Ось приблизно з такого от паттерну, так? Ну і з першими цілями приблизно по 80 центів. Звісно, що 10 доларів за Ripple ми не очікуємо і не обіцяємо, але як мінімум перша ціль 80 центів і наступна близько 1,4, це цілком можна очікувати до кінця 2024 року. Так ми собі думаємо. Звісно, не могли ми обійтись і без мемкоїнів, тому що мемкоїни досі рахуються трендом 2024 року, і якщо починається двіжуха на ринку, то мемкоїни — це ті, хто перший вистрілює. Не фундаментал, не якісь там сильні криптовалюти, а саме мемкоїни. Отже, WIF досить непогано знову ж таки показав себе протягом останніх двох тижнів. Навіть сьогоднішнього, теперішнього тижня вже вирушено 30%. І найцікавіше те, що падіння WIF протягом 1 липня, тижня торгів від 1 липня, був незначний, і найголовніше те, що якщо дивитися його на меншому таймфреймі, продавці змогли протиснути ціну нижче 0 багато 0 259, але після цього ми побачили силу від покупців і ретест даного рівня. Навіть був отакий локальний трейд, про який ми говорили на одному з наших стрімів, і ми бачимо, що цей трейд втримався і WIF не падав в парі до біткоїна нижче діапазону 0,4027. Відповідно, зараз вже майже ціна доходить в парі до біткоїна до take profit, такого гіпотетичного потенційного трейду, тому що ми його не торгували. Але це показує тільки те, що WIF технічно ходить і на нього можна дивитися після локальної корекції. Подивимося тепер на WIF в парі до USDT на денному таймфреймі. Отже, на якому зі стрімів задавали питання по цій криптовалюті, ми малювали потенційний трейд і очікували зону закупки приблизно по 1,7. І бачимо ось цей зелений рівень. Цей новий рівень, який намальований, це вже оновлений, про який ми зараз розповімо. Суть в тому, що ціна не надто впевнено втрималася по 1,75 і, по суті, тут пощастило, що не оновилися мінімуми. Основна задумка була в тому, що двічі мінімуми були не оновлені. Відповідно, після відскоку, якщо WIF має рости, вже оновлюватись мінімуми не можуть, а якщо вони оновляться, то ми матимемо ще одну непогану хвилю падіння. Ми бачимо, що не втримався діапазон 1,75, так як би хотілося, дуже агресивно ціна впала, але і мінімуми не оновились. В результаті бачимо дуже непоганий відскок і майже take profit приблизно 60% росту ціни. В чому зараз Логіка нового трейду по wif. Звісно, що три мінімуми попередніх – це небезпека. Відповідно, ціна wif не повинна падати навіть близько до даного діапазону. Відповідно, якщо ми побачимо wif по 1,7, це вже не варто його розглядати для покупок, і тут вже має спрацьовувати стоп-ордер. А купляти варто розглядати його починаючи з 1,77 діапазону, закінчуючи 2 доларами. Тут це безпечно, в плані того, що якщо ціна wif падає в даний діапазон і тримається, отже, покупці мають плани продовжувати рости, і перша їхня ціль – це приблизно 3,6-4 долари, це з діапазону 1,8 близько 100% росту. Якщо перейти на 8-годинний таймфрейм по wif, тут гарно видно, що теперішня хвиля росту, починаючи з 17 липня, ось вона. Ну, не надто легко вдається покупцям пхати ціну вверх, постійно її відпродують, і є шанс виносу покупців і оновлення мінімумів 2,07. І під час цього оновлення мінімумів, якщо будуть стояти лімітні ордери, починаючи з 1,8, так, закінчуючи 2 доларами, ось так будуть стояти лімітки, ціна сюди влетить і активно відскочить, це буде рахуватися хорошим входом у wif з цілями 3,6-4 долари. Якщо ціна впаде в даний діапазон і відскоків ніяких не буде, краще вийти з цієї криптовалюти, це ж все-таки мемкоін, може бути будь-що, враховуючи, як їх сильно просували протягом 2024 року. І, відповідно, вже дивитися на неї нижче 1,5 долара. Надіємося, що наш топ-3 криптовалют на липень зачепить ваші емоції, і ви напишете або гнівні, або навпаки радісні коменти. Чекаємо ваш топ-3 криптовалют, які дійсно класно себе показали в липні, і на які ви розраховуєте все-таки поставити якусь суму коштів, щоб побачити вдалі інвестиції. Бажаємо вам всім прибуткових трейдів, ну і, звісно ж, перемоги.